Скільки хлопців ти, імперіаліст-націоналіст, готовий покласти, щоб захопити Урал? Я не готовий покласти жодного життя українців для того, щоб захопити Урал чи будь-які інші території, які зараз належать клятій Рашці і клятій Білорашці. Я є пацифіст, і тому я за максимально мирний спосіб вирішення россіянського питання. Я тому багато років вже поширюю свою ідеологію, своє світобачення. І, на жаль, в мене не надто багато є прихильників, тому ми довели ситуацію в нашій Україні до теперішнього стану, до стану повномасштабної війни проти клятої рашки, в якій гинуть сотні тисяч українців і мільйони українців розсіяні по всьому світу. І невідомо, як їх позбирати. Звичайно, що я повторюю, я ще не є і імперіалістом, я за створення держави українського народу, за українську Україну. І ті землі, які я окреслив, які треба приєднати до України в часі нашої перемоги: Полісся, Слобожанщину, Донщину, Кубань, жовтий, сірий, зелений клин, ну і білий клин, ну і Астрахань, ну трохи не українська територія Астрахань, ну але вона нам потрібна, бо нам потрібен вихід до Каспійського моря, нам потрібен вплив на Каспійське море і на держави Каспійського регіону, передусім на Іран. Тож я за державу українського народу. Звичайно, що я за те, щоб ту кляту рашку розшматувати на кілька, ну, на багато незалежних держав, які там будуть національні держави, і щоб вони були незалежні. Ну, хіба що від України, щоб були незалежні. Я за те, щоб створити державу для росіян навколо Москви. І це я все хочу зробити мирним способом, ну, максимально мирним. Я проти отої війни, отої кровопролитної, в якій гинуть десятки, сотні тисяч людей. Я проти цього. І тому я за остаточне вирішення россіянського питання максимально мирним способом. Я за те, щоб ця перемога була здобута не на полях війни, а комплексним способом. Способом ідеологічно, культурно, економічно, військовим. Таким комплексним способом. Для того, напередусім, треба створити могутню державу українського народу, могутню Україну. І, ну, звичайно, що першочерговим є для того створення потужної української нації, монолітної української нації. І цим зацементувати ту українську націю може лише українська мова. І тому нам потрібно всім стати україномовними. І це буде головний внесок у створення могутньої держави українського народу, здатної перемогти ту кляту рашку і, як ви пишете, захопити Урал і всі інші території, які нам дуже потрібні, аж до Тихого океану. Тож ми першочергово стаємо українцями, обираємо, звичайно, що українці голосують за українську владу, творять могутню політику України, ідеологію, інформаційне поле, здійснюють експансію на території клятої Рашки і Білорашки і таким комплексним способом розвалюють ті держави і захоплюють їх. Тобто все дуже просто, все дуже мирно.